Пластун, музикант, громадський діяч і захисник України. Торік не стало Назарія Лугарєва із військовим позивним «Філософ». Нині полеглого воїна вшанували у його рідному навчальному закладі – 16-му ліцеї. На освячення дошки прийшли батьки героя, побратими, пластуни та школярі.
Ми йому писали смс, там, наприклад, коли зможеш, вийдеш. То так само, все нормально, ну там висилав фотографії деколи, більшість усього жартівливі. От, такі, що не, у нас навіть не, ну, є там такі, що ну, бойових таких, щоб він десь там показував якісь там бойові дії, якісь окопи, нема такого. Він завжди щось таке жартівливе. Там така послідня фотографія, я сміявся, Гуляйполе Махно і Назар мій біля нього.
Ми разом з Назаром пластували в курідні під назвою «Лісові чорти». І в нашому такому товаристві є такі слова, які стараються якнайкраще описати цього ідеального пластуна. І ці слова я зараз зачитаю, і вони якраз ідеально описують Вертихвоста. Він став для нас героєм. Він завжди ширив спів і радість, і веселість. Він був добрим пластуном, визначався життєрадістю, оптимізмом, фантазією і своєрідним чуттям гумору. І завжди вибивався понад пересічністю. І завжди старався тримати фасон.
Назарій Лугарєв загинув від мінометного обстрілу поблизу Гуляйполя, що в Запорізькій області, під час виконання бойового завдання. Разом із Назарієм обірвалося життя і двох його побратимів.
Назар завжди знаходився в окопах поруч зі своїми братами та посестрами. Пам'ятаю, як приходили з хлопцями на завдання виставляти міни, будь-що. Назар вже був досвідчений воїн. Він нам на карті показував, де знаходяться вже міни, де він розклав розтяжки. Побратими мали з кого брати приклад. Він був, так як казав вже, досвідчений воїн і надійний друг, на якого можна було покласти сперти свою руку, опертись на нього.
Я так мав таку надію, знаєте, що він був професіоналом вже в свій час, ну, такої військової справи. І мені якось так було якось легше, що я думав, що можливо, то все там це, що він якось його Бог убереже. Ну, на жаль, не так сталося, як гадалося. Рік тяжкий, та й надалі буде тяжкий, бо тому що дитини нема. Його дитина залишилася без батька. Та й так, нема нічого доброго. Але жити треба далі.
У 16-му ліцеї, де навчався Назарій, його добре пам'ятають. А всім наступним поколінням про мужнього захисника нагадуватиме анотаційна дошка на фасаді навчального закладу. З початку війни у боях із ворогом уже полягли семеро випускників 16-го ліцею.
Те, що з 2014 року він активний учасник АТО, і вся волонтерська діяльність, він один із перших пішов з наших випускників, з батьків, тому Допомагали всім, чим могли. Останнє повернення його сюди у відпустку, це було фактично за тиждень до його загибелі 7 числа, то в четвер ми ще з ним були, в середу, на жаль, сумна звістка, Назара не стало.
Знаєте, є такі люди, хлопці, діти, які при народженні є лідерами-провідниками. Пам'ятаю, треба щось збудувати, якусь споруду на пластовому таборі. Назар. Треба щось організувати – Назар. Треба бути курінним – Назар. Знаєте, це велика, величезна втрата. Такі, як Назар, могли ще багато зробити. Могли бути міськими головами – Назар. Міг бути депутатом, міг бути великим військовиком. Але, на жаль, ця страшна війна московсько-українська забрала Назара і сотні таких провідників, хлопців.
У Назарія залишилися батьки, дружина та маленький синочок, котрий так і не дочекався тата з війни. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".